Скаю, ти хочеш економити батарейки, але підсвіти хоч трішки. Ми нічого не бачимо. Все, досить. Сама з цим розберуся.
Ми команда Вінкс, починаємо і енергія та силу подолати злючих Трікс.
Скіпетри підсвіти.
Здається, раніше було затишніше.
Принаймні видно, куди йти.
Але ми розтривожили монстрів.
Друзі, не знаю, що це, але тікаємо звідси. Я пам'ятаю ці ворота, але вони були відчинені.
Замкнено.
Я з цим розберуся.
Не виходить. Ворота поглинають магію. Наш ворог усе продумав.
Але спеціалістів він не чекав. Може, ворота і захищені від чарів, але будь-який замок можна зламати.
Ми тут не самі.
Ми повернулися, як справи у наших?
До них наближається купа невідомих сигналів. Треба попередити Фарагонду.
Ми йдемо з вами.
Може, скористаєшся відмичкою Рівена?
Ні. Я підірву цю штуку. Дівчата, прикрийте мене.
Наша черга.
Трансформуємося.
А ти що?
Звичайно.
Ми команда Вінкс, починаємо і енергія та силу подолати злючих Трікс. Ми феї клубу Феї, клубу Вінкс, феї клубу Вінкс. Подолати злючих Трікс, ми феї клубу Вінкс. Ось тобі. Нічого не діє.
У такому разі я просто їх осліплю. Дівчата, заплющте очі.
Чудово, Стело.
Ховайтеся. Чудово.
Обережно! Їх тут ще більше.
Швидше, сюди.
Мерщій, зачиняйте ворота.
Тільки не відпускай.
Вони намагаються прорватися. Відійдіть.
Що ти робиш?
Це чарівний клей. Брендоне, обережно.
Лейло, швидше.
Чудова робота.
Добре, що ти в нашій команді.
Дякую.
Добре, ходімо. Вони можуть прорватися.
Бачите, забудьте про свої ліхтарики. Мій скіпетр може все освітити.
Може, ти і світло мого життя, але хороший ліхтар не раз мене рятував. Лейло, ми точно йдемо правильно?
Не розумію, ми вже мали б дійти до кристалів.
До кристалів?
Скаю. Скаю, завжди. Допоможи.
Блум!
Стело, що відбувається?
Я більше не можу.
Стело, Стело!
Усе гаразд?
Так, але мої сили майже на нулі.
Що з нами сталося? Ви надто довго були в іпостасі фей. Мабуть, це стається не тільки з феями з Ендроса.
А наші сили?
Все буде гаразд. На деякий час забудьте про чари. Ходімо далі. Треба знайти Піксі.
Уперта дівчисько. Подивимося, скільки вона протягне.
Нарешті, кристали. Так. Тепер недовго. Ходімо швидше. Вони в кінці цих тунелів. Ходімо першими.
Лейло, завжди. Куди ти?
Я піду туди. Наздожену вас через хвилинку.
Він нескінченний.
Нарешті ми прийшли.
Так, дивіться. Треба спуститися на той рівень.
Дівчата, тунелі з'єднані. Вони всі ведуть в одне місце.
Брендоне, нам не варто розділятися. Брендоне, обережно. Допоможіть! Лейло, ти готова?
Чарівниці Вінкс!
Ні, не виходить. Брендоне, стережись.
Підходьте. Ось вам.
Брендоне, ні. Брендоне.
Стелло!
Блум. Блум.
Стелло!
Блум.
Стелло!
Ні.